Після масового ракетного обстрілу України десятого жовтня на деяких А З С Хмельницького утворилися черги. Як розповідають оператори заправок, це було зумовлено тимчасовим припиненням роботи через довготривалу повітряну тривогу. Але попри вчорашній ажіотаж, пального вдосталь.
Вон вчора привезли дев'яносто другий. Я не знаю. Немає, немає такої нестачі, як раніше, немає. Так що
Тобто зараз без проблем, так?
ну, проблем немає з паливом.
Оператори А З С розповідають, всі види палива є. Вони доступні як за готівку, так і безготівково. Через розрахунок карткою, мобільні додатки мереж та паливні талони.
Сьогодні тривога була, ну ви самі знаєте, великий час, термін, то сьогодні чергів немає.
А вчора?
Вчора ніби говорили були, я ну, не скажу наскільки великі.
Ціни на всі види палива із травня залишаються стабільними. Чергова масова атака ворога їх не похитнула. Та все ж, аби заправити автівку, доводиться викладати із кишені чимало.
Десь до двох тисяч проходить, тому що я часто їжджу, тому.
Паливо дороге. Два рази на паливо більше.
Як і раніше заправлявся, так і заправляюся. Єдине, були проблеми на початку повномасштабного вторгнення, коли перебої з паливом були. От єдина була проблема – це знайти паливо. От тоді, да, тоді трошки більше, якби робив запас, там заправляв повний бак, наприклад, бензина і точно так повний бак газу. Но я просто кожен день по роботі їжджу, тому як заправлявся, так і заправляюся.
Тож експерти запевняють, панікувати не потрібно, адже саме цей стан швидше провокує перебої з постачанням пального.